Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава героям і предкам нашим, слава! Війна то як випробування і як очищувальний обряд одночасно, яка дуже швидко перепалює карму. Як окремо людини, її роду, так і цілого народу. Ну, хто як підходить, хто покращує свою карму, хто навпаки погіршує. Хто там дивиться, як то мародерствувати, ну то, то його рід піде гет. Просто не тільки він сам, а його рід піде гет. Піде і не, і не лишиться навіть спогадів, тільки будуть казати, та було якесь таке непотребне того, що, що того чинило, якісь безчинства. А весь народ мусить очиститися, пройти той очищувальний вогонь, то горнило, і як обряд. Як то дитинка мала народжується, і ми робимо на сороковий день, робимо обряд іменоречення. Іменоречення. Активуємо в дитині ту енергосистему, той кристал душі, кристал чак, чар, як говориться в нашій традиції. Тож, тож ціла така, така кристалічна решітка, кристалічна така ціла, ціла така структура, де і чари, і глави, і одним з таких візуальних проявів того, то є, власне, щит Сварога, наш символ. Ото дитинка маленька народжується, ми їй даємо ім'я наречення. Активуємо ті, ту кристалічну структуру, активуємо потік живи, щитуємо матрицю її душі і, по, і відповідно до матриці її душі даємо ім'я, яке відображає її природу, її варну, її життєвий шлях, дхарму, її, її суть. І тому, тому ім'я це, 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 це вже велика інформація. Коли мене нарекли Славолюбом, ну Славолюб, то я вже ім'я наречення получав Славолюба, то вже в зрілому віці, коли, власне, проходив духовні навчання, духовні радення. Це вже інший щабель, аніж тут, коли дитину нарікають. І коли мені, мене нарікли Славолюбом, то я відчув. А це ім'я просто плило по, по небі, по небі і так, такими хмарками, які, які в такі букви вимальовувалися. І прямо, прямо на небі були написані «Славо», а потім «Люб». Той, хто славить любов. Я запитав, ну, в духовну освіту відразу так, так, ну, рефлекторно, інстинктивно так якось, о, а що ж це за ім'я? І, і переді мною пронеслося відразу таке, фух, ціле. І я зрозумів, що це ще е, так, якби авансом наперед, ніби, що це ще треба проявити. І ото потім е, духовна праця, радення, писання, ну це не просто написання книжок, це творення. Це як художник пише картину, а то так само і ті книги, це, це пишеться, це Це музика слова, це магія слова, це ритм, це все разом. Енергетика, яка вплітається в слова і між речі. І ото коли сотворив книжки ті, і з людьми працював, і почав посвяти давати в людях, це розкривати, любомудріє, то тоді, відповідно, я зрозумів, о, тепер я Славолюб точно вже, вже, тому що я славлю, славлю любов. Той, хто славить любов, той відкриває любов в інших, той запалює інших любов'ю. Це небесна слава. Ну, багато хто чує тільки так на земному рівні і каже, о, то той, хто, той, хто любить славу. Ні, то не треба переставляти місцями, по-перше, тому що був би Любослав. Однак навіть Любослав – це також, <laughs> ну, слава – це праматір наша, це небесна слава. А ті нестелектні, що так кажуть, то, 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 то вони настільки обмежені, вони бачать такий, такий тільки маленький коридорчик тут, тут в яві на землі. Це не можна називати, що вони ще люди, як би це сумно не звучало, це, це фізичні особини. Коли вони вже проявляються, пробуджуються, то вони тоді стають людьми. Ну і ото ім'я наречення. Потім, коли дитинка рік, то вона, відповідно, вже наступний щабель посвяти. Стрижни, то обрізається зв'язок з навою. Хлопчиків на лисо стрижуть, дівчаток трошки-трошки там буквально пушочок ззаду так знімається і все. Але то, то тільки обряд, то форма, то зовнішнє. А, а відаюча людина, яка проводить той обряд, чи то жрець, чи відун проводить, то то, відповідно, то знову ж таки йде ще більша активація тої енергоструктури і пере, перехід роботи тої енергоструктури на більш вищий щабель роботи, бриніння. Ну і далі ми знаємо, там сім років, то, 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 то ми маємо підперізування. Хлопчики на Перуна ратаються, борються, показують свою силу, і навіть не стільки силу фізичну, як силу духу, що він вистоїть, він встоїть. Навіть коли він не має фізичної сили перемогти свого суперника, но він таки встоїть, він не здасться. Ну а дівчата то, то, то мають свою посвяту, закосичення. Ну а далі йде ярення вже, вже, вже в підлітковому віці. І далі, далі йде. Весілля – це, знову таки, це одна з посвят, скажімо так. Кожна та посвята, вона проходить з якимось випробуванням, з якимсь, коли, коли мусить людина проявити свою силу духу. І це випробування, знову ж таки, це перехід з одного стану в інший. Вже нема там того, вже є щось нове. І тому кожне це випробування, воно хоча б символічно переводить людину через, через маленьку смерть. І тому це часто випробування вогнем, чи це скакання через багаття, чи то ходіння по пожару, по, по вогню, чи навіть то саме окунання в ополонку в мороз, також це, це, це така маленька смерть і народження. Чим вищий рівень посвяти, тим, тим то випробування складніше і таке небезпечніше. І так само народ. Тобто, коли народ наш отримав свою назву, коли, коли ми народилися, хтось скаже тридцять літ ні, хтось скаже сто літ ні, хтось скаже там тисячу літ ні. Ні, це було ого-го-го-го-го-го. Ген, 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 вдалечінь тисячоліть. Однак в якийсь момент оця християнізація, оці темні віки, воно почало руйнувати. Руйнувати наш народ, руйнувати нашу культуру. І тоді почало дрібнитися, то історики кажуть, о, пішов занепад Руси, тому що почали дрібнитися дрібні князівства, замість того, щоб триматися купи, триматися разом. Тобто втратилася та єдність, втратилася та єдність і почала втрачатися суть народу. На якомусь етапі ми почали згадувати свою суть. І та згадування, то відродження, воно почалося, власне, з назви, самоідентифікації. Хто я є? Хто я є? Українець, русич, русак, русин, русня, що нині дуже часто, знову ж таки, хтось бере і називає окупанта так руснею. Тобто то є повна нестелепність. Тобто людина не усвідомлює, хто вона є, якого вона народу є, і, і ворога окупанта бере і називає тим, тим. Це. І каже, то бурят якийсь прийшов, і одночасно цим каже русня. Ну, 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 люди добрі, треба включати мізки, треба розум. Розум якось, якось, якось телепати трошки тими, тими мізками. То ми русичі, русини, русаки, русня. Українці, русичі православні, православні. І ми почали згадувати. І це як перша посвята, як ім'я наречення в дитинки. Тоді, відповідно, прийшло отой момент відрізання. І то можна розцінити як тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли то, то, то бандитська та влада прийшла, до, до, захопила, захопила, не прийшла, а захопила. Ну, то вже зараз історики відкрито говорять, що, що німці, аби то зупинити ту Першу світову війну, аби то поставити на коліна царську Росію, то, то вони взяли і заслали разом з золотом і грішми того, того лисого, того хуренького, того, того, <laughs> що потім на бронівочку рукою показував, то його взяли в закритому вагоні, запечатаному, прислали в, в, в Росію такий подаруночок. О.
Сюрприз! <laughs> Несподянка. О, то то був спеціально такий прорахований крок, аби розвалити цар... ну, царську Росію розвалив. Однак вони не, не зрозуміли, що вони зроблять ще гірше. Е, бо той тиран, який попереднього тирана переміг, він став ще сильнішим, ще грізнішим. І, відповідно, то, то, то виросло до небувалих масштабів, то ще гірше, ще гірше. І то, відповідно, прийшла тоді Друга світова, хто його знає, як би було. Но, е, то можна казати, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, ми тоді про, проголосили, що ми незалежні, ми, ми народ, ми країна, Україна, е, і ми єдині, хоча там частина була в, в Польщі, хоча знову ж таки з Польщею то ми єдналися на рівних у Речі Посполитій з литовцями і з поляками. Річ Посполиту зробили, то, то козаки зробили, то, то, то був Гадяцький договір, то, то гоу, то як то тоді цар у Москві коси свої рвав і метав, і стинав, то ж, то ж, то ж була, ну, потім так переіначилося знову ж таки, що, що то поляки почали. Ну, значить, ми десь втратили той стрижень, десь то втратилось. Ну, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому знайшли той стрижень, сказали, ми єдині, ми разом, ми незалежні, все. Ну, не змогли вистояти перед тою навалою більшовицькою, та, ну, і як то наш Людкевич, композитор, казав, коли в тридцять дев'ятому році освободителі прийшли і освободили нас від поляків, то у Львові в оперному була парада, і запросили, бо то Людкевича всі поважали, вся інтелігенція його поважала, бо то був, то, то був могутній розум, то, то яка була інтелігентна людина. А, казали, що він попри студента не пройде, аби не зняти з себе шапку і не привітатися з ним. То, то мусив зняти капелюха і привітатися навіть з простим студентом. Бо то, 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 то повага, то, то, то відчуття, то в нього було то в крови. І то його більшовики е, зробили йому пропозицію, від якої неможливо було відказатися. Мусив іти щось говорити. І він пішов і казав, що там от прийшли наші браті-освободителі. Ну і закінчив свою промову словами: ото нас освободили і нема на то ради. <laughs> Так. Ну, але то, то московити то не зрозуміли, що то він сказав.
О, ну і до чого я веду? То, відповідно, як другий рівень посвяти. Ми не просто згадали, хто ми є, українці, русичі православні, а, а ми ще й, власне, відрізались, та, як то, як то в рік в роточок дитині роблять, ото підстрижений, то, то так само народ наш пройшов той рівень посвяти. Знову, ну, після забуття, після занепаду, так? Ну, не получилося потім. Таки нас окупували, таки нас заграбастали, загарбали, і були ми окуповані знов сімдесят з копійками років. І тут раз, і приходять дев'яності. І ми знову підняли голову, хоча ми ту голову, по суті, і не опускали, ми її так тримали. Просто хтось більше, хтось менше, але все одно був кістяк, який не був зломлений нічим. Ні тортурами, ні розстрілами, нічим. І то нині ото скільки книжок повипускалося, а то, то я з дитинства чув від бабці, бабця мені розказувала, як то було, як то, як то було. Моя бабця е, двічі була засуджена, і вона була засуджена за реальну участь у бандерівському русі. О, це казали, бо то знайшли ще ту схему, яку хлопець, там був хлопець, який, який до неї був небайдужий, хотів на ній одружитися, і там її кликав. Ну, вона каже, ну що, ну, ну файний він, із файної родини, з багатої родини. Каже, ну і такий був, скажімо так, перспективний молодий чоловік, перспективний наречений. Однак каже, ну що я могла зробити? Серцю не, не прикажеш, якщо я не, не, не любила його, ну то що? О, але каже, якось попросила його, та він пішов там, змалював схему, де там стояли красноармійці, і то, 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 де їхні були ті кулемети і так далі. То каже, якби то ще ту схему знайшли, то, то ще би його арештували. А там в тій справі то ж п'ятдесят, ну, так і називалася справа п'ятдесят три, бо то п'ятдесят три людини було там заарештовані. А потім розстріляні, посаджені, то було навіть більше, ніж п'ятдесят три, то там п'ятдесят дев'ять ще більше постраждало потім. Ось, то, то як проходжу повз стелу, там от у нас у Львові на Замарстинівській, де була тюрма, то, цей, то там стела і там прізвище, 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 хто там був закатований. То там моїх прізвищ, Богач і Плак, то там кілька десятків. Кілька десятків.
О, ну то, тож бабця мені ото з дитинства, ну не тільки мені, нам всім розповідала, як то було, як то вони боролися, як то, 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 як то хотіли то. О, ну а нині то, то хоч і війна, от скільки книжок повипускалося, порозпускалося, як квіти навесні, порозквітало. Як тільки війна почалася, то заставило нас, як то, як то божественний пендель. І відразу і музика наша українська, пісні наші зазвучали, і купа всього нового, просто пух, як вибух просто творчий пішов. І купа книжок, і в тому числі, отут, власне, як той, наприклад, Анна Попович, одна з таких, власне, того руху спротиву бандерівського, упівського. От, то також от її спогади вже, вже вона пішла, також життя опубліковані є, тут книжка, як то вона, «Бо болить» називається. О, то треба знати, треба знати, треба це боляче читати, це, це дуже боляче читати. Однак через ту біль ми пробуджуємося. І проходить відродження нашого народу. Через ту біль. Не змогли без болі, ну тепер з біллю. О. І ото в дев'яностих, відповідно, можна рахувати, що ми другий раз пройшли ото відрізання від, від тих паразитів, окупантів і, і піднялися. Однак піднятися піднялися, а треба було йти далі. Треба було йти далі. А далі підперізування, а підперізування ми не пройшли як народ. Не пройшли. І нині ми проходимо то підперізування, підперізування народу. Підперізування – це, це, це дитина отримує пояс, і вона вже тоді підперезана. А якщо, і це означає, що вона вже керує своїми емоціями, керує своїми вчинками, вона вже розумна. А якщо хтось себе поводив якось не так, то казали як? Розпоясався. Розпоясався. Себто то той пояс з нього впав, він не контролює свій, свій розум, свої емоції і отак. І так наш народ, відповідно, він не контролював себе. Він нібито вже був, вже ніби відрізався, вже ніби нарікся. А ще себе не контролював, не міг проявити себе як, як власне, свідомий народ, розумний народ. Тож давайте. Або якнайшвидше, якнайлегше.
Відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди зі Сварогом батечком, Велесом, Перуном, Рарогом, богами рідними, предками світлими, спасами роду слов'янського. Народ наш пробудіть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, силами своїми захистіть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Най буде так. Слава Ладі Богородиці, слава Сварогу, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава!